Я чесно думав, що це він десь винайшов такий станочок, що він так видовблює це все. Бо так рівненько це все робиться, я ж не думав, що це все ножем. І тому десь ця техніка дійсно схожа на вишивку. Тому що вона передбачає оце різьблення ножем, а потім складність тим, якщо вишивка, то нитка вже кольорова, там, а тут він вже дивиться на те, що то за робота і як в кольорі це все передати. Мені, наприклад, особливо подобається Шевченко. Чому? Ви знаєте, я позавчора, коли вже зробили цю виставку, тут разів 20 ходив, отак вздовж стіни і дивився. А вона, робота ця переливається за рахунок оцих вкраплень. Тому що він робить такі пірамідки, такі робить, за рахунок цих вкраплень і міняється колір. І він ніби Шевченко, як ніби, знаєте, так міняється кольором, так міняється кольором. Думаю, як цікаво все таке, може він передбачав це чи не передбачав? Мабуть, що передбачав такі речі. І я все-таки бажаю, пане Руслан, щоб ви таки запатентували, тому що це авторська техніка, це явище в українському мистецтві, і, можливо, воно, ну, не скажімо, там, за великим значенням, значимість там є, але для нас це велика честь. Я вважаю, що це успіх, ну, першого Руслана, а успіх в тому, що не все так погано в нашому українському домі. Все-таки є творчі люди, вони працюють, і Україна була, є і буде, незалежно від того, що там твориться на Сході. Ви подивіться на роботу, наприклад, от Амосова, там робота, фантастична робота. Якби це було просто живописно, воно б так не вийшло. А тут Амосов просто як філософ говорить, такий, ну, прекрасна робота, просто фантастична робота. І давайте ми запросимо до слова Ліліану Васильівну.